О, да, це я.
Хей, привіт! Я Настюха, і це мій ютуб канал, в якому я буду розповідати про монтаж, мобільну відеозйомку, фільми та серіали. І це моє перше відео знайомство з вами на цьому каналі. Тому я розповім вам трішечки про себе, а ви поки підпишіться та напишіть в коментарях, про що вам було б цікаво подивитися та дізнатися про монтаж чи про мобільну зйомку. Що ж, поїхали! Я Настюха, і мені двадцять два роки, і я мама в декреті. І я люблю займатися монтажем, мобільною зйомкою та слухати музику. Я веду Інстаграм, Тікток, Телеграм, а тепер ще й ютуб канал. Займаюся я монтажем та мобільною зйомкою уже понад року. Але якщо більш серйозніше, то десь дев'ять місяців. Все почалось тоді, коли я знімала та змонтувала свій перший короткометражний фільм «Шлях». Він, до речі, є на цьому ютуб каналі, тому якщо цікаво, переходьте та дивіться! На свій телефон без будь-яких знань та навчань. Тому, коли я захотіла взятися цим серйозніше, я почала проходити різні навчання. Ну і дійшли руки до ютуб каналу. І буду рада вас бачити тут, тому підписуйтесь і буду рада вашій активності. Пальці вверх і коментарі. Муа!